У Бога є призначення життя кожної людини, але щоб нам увійти в це призначення, отримати благословіння, свободу, зцілення та спасіння, нам необхідно поєднатися з живою церквою Ісуса Христа і слухати духовних Божих людей, прийняти своє життя священиків, тому що це є дар Божий, і служити Богові благодаті, тому що благодать – це милість Божа, і тільки благодаттю ми можемо врятуватися. А для того, щоб благодать діяла в нашому житті, нам необхідна церква, нам необхідно слухати Божих людей, перебувати в вченні святих апостолів, смиряти свої душі, каятися, щоб отримати прощення, і бути дійсно в єдності віри, не уклонятися і не противитися, не гордитися, тому що через це тоді приходить сатана і тоді починає руйнувати все наше життя. А без Божа, без Бога, без Божих людей, якщо ми не поєднуємося, якщо ми не перебуваємо в Слові Божому, в істині і не служимо Богові благодаттю, то ми тоді знаходимося в рабстві сатани, і в нашому житті тоді діє прокляття. І тому проблем, проклять, страждань дуже багато в житті. Але щоб мати свободу, благословіння, зцілення та спасіння, нам необхідно поєднуватися з церквою та з Божими людьми і рухатися в волі Божій.